Наші клітини їдять тільки 28 амінокислот, 15 мінералів, 12 вітамінів, 7 груп ферментів і 3 групи жирних кислот. Все це є у капсулах, батончиках, вітамінах. Кожен обирає сам, як йому зручно. Але для того, щоб все це потрапило у нашу клітину, необхідно, щоб кожен день в організм надходила біологічно доступна вода. Насправді людина – це велика батарейка, яка заряджена на 120 років життя. Ми живемо рівно половину. Питання, чому? Куди діваються інші наші роки? Виявляється, вони йдуть на перетравлення і усвоєння неправильної води. Люди починають пити біологічно доступну воду, і все. Вже через місяць вони отримують свої перші результати по здоров'ю, про які вони навіть якщо і будуть мовчати, люди будуть все рівно помічати, що людина щось із собою робить. Хочеш дізнатися, яка це біологічно доступна вода для клітини? Дивись наступне відео. Дякую за лайк!